Ми з України. Що, друзі, я вам хочу сказати? Купив я лапи до культиватора свого Бомет 1,8. Там, як ви знаєте, йдуть долото таке 5 см ширину. Длину не пам'ятаю скільки, але хочу замінити їх на маленькі лапки, щоб не тільки зрихлювало ґрунт, а ще й вирізало деякий бур'ян. І зараз я вам покажу, які я придбав лапки. Як бачимо, зараз я вам дістану лапку. От такі лапки, як бачимо. От такі лапки. Бачите? Ширина їх 11 см. І що скажу, друзі, оце я положу. Оце верх був їх заокруглений. Під стійки, получається, заокруглено такого типу. А в мене, як культиваторі Бомет, вони плоскі. І це я давав чоловіку, він їх автогеном нагрів. Мені підрівняв. І думаю, повинні стати. Але оце зараз буду займатися таким ділом, як їх заточувати. Вообще, взагалі тупі, ну не гострені. Зараз ми їх загостримо і думаю, буде все гаразд. Оце такі лапки. Дані лапки я десь брав з Харкова. Стоять вони чи 95 гривень одна штучка. У мене на культиваторі їх стоїть 11 штук. Ну, я думаю, такі. Ну, в мене на долотах стоїть на два отвори. То шукав я на два отвори, ніде не знайшов. То взяв на один отвір. Ну, думаю, вдерже. Нічого воно не станеться. Оце такі лапки. Так що це такі діла? В общем, зараз заточую. Як буду ставити, все знімемо. Далі буде. Добрий день, ми з України. Продовжуємо по культиватору. Як я казав, лапки, ось дивіться, в мене пружина, стоєчка. Стояли тут отакі долота. Ну, звичайні, стандартні від бометовського культиватора 1,8. Ширина тут їх 5 см. Ну, звичайно, спушує добре, все робить добре. Але схотів я, щоб більш вирізало бур'ян, і ставлю такі 11-сантиметрові лапки. Тут, як бачите, кріплення на два болти, тут на один. Шукав я в інтернеті на два, ну не знайшов. Взяв на одну. Я думаю, витримає, їх піджав, ніде воно не дінеться.
Так що це такі справи? Займаємося таким ділом. Ось дві поставив, дивлюсь, непогано наше виходить. Вчора заточили їх. Так що все добре. Поставимо, покажу. Ну що, друзі, приїхали ми на городик попробувати. Наші лапи бачимо, поставили їх всі. 11 штучок таких лап. І попробуємо закультивувати городик після зими. Ну, він тут орав я плугом Бомет своїм. Бачимо, воно за зиму, в принципі, не дуже і грудки, нормально розкисло. Ну нічого. Зараз будемо піднастроїмося і покажемо, як воно працює все. Самим дуже інтересно. Все, Міха, привіт, помахай. Це наш маленький оператор, буде мене знімати. Наш трактор Льовчик. Ну все, дякую.
Доброго вечора, ми з України.